Доброго дня, шановні мої. Так, давайте з вами сьогодні заповнимо такий кейс. Ви зареєструвалися ФОПом, встигли <laughs> до кібератаки масштабної в 2024 році на першу або на другу групу. Це означає, що ви один місяць, коли зареєструвалися, перебували на загальній системі оподаткування. І тільки з наступного місяця ви стали платником єдиного податку. Отже, в кінці року у нас з вами виникає дві звітності. Одну ми подаємо про майновий стан за один місяць загальної системи оподаткування, а другу річну для платника єдиного податку першої та другої групи. І так, подаємо ми це все добро через електронний кабінет платника податків. Заходимо в нього, заходимо ми шляхом електронних ключів. Зайшли, заходимо в розділ «Ведення звітності», вибираємо наш період рік. В цьому році натискаємо «Створити» і вибираємо першу декларацію, це податкова декларація про майновий стан і доходи. Звертаємо увагу на факт номеру ДПІ. Ідентифікатор ДПІ змінився, зверніть на це увагу. Як його перевірити? Ви заходите в розділ «Облікові дані платника податків», і ось тут є реєстраційні дані, де ми можемо подивитися код ДПІ за основним місцем обліку 1038. Вертаємося в введення звітності, «Створити». Вибираємо нашу декларацію про майновий стан, і що ми бачимо? Так, Київська область – це 10, і 38 – це мій район в Київській області. Будь ласка, перевірте перед тим, як подавати звітність, бо вам може бути відмова, якщо ви будете подавати не в вашу податкову, яка вже змінилася. І так, стан документа звітний. Якщо ви винайдете помилку під час звітного періоду, тому що саме ця декларація подається 60 днів календарних, і ви можете, звичайно, знайти там якусь помилку в ній. Ви маєте право протягом цих 60 днів подати новий звітний документ. Якщо ви знайдете помилку після звітного періоду, тоді тільки подається уточнюючий. Отже, формуємо нашу звітність на загальній системі оподаткування за період 1 місяць.
Податкова декларація про майновий стан і доходи виглядає ось так. Заповнюємо, вона, прошу звернути вашу увагу, що вона передбачена для всіх фізичних осіб, для всіх, хто на загальній системі, для незалежних спеціалістів. Коротше, усе в одному. Тому не лякайтеся такої кількості додатків, не лякайтеся такої кількості строк заповнення. Ми заповнюємо саме те, що нам потрібно. І у нас є одне правило гри. Коли ми заповнюємо саме такий вид декларації, ми маємо заповнити розділ ось цей, який передбачений для фізичних осіб. Тобто вказати тут дані, які стосуються нас як фізичної особи, скільки ми заробили за поточний рік доходу і звідки. Зараз вам все поясню. Спочатку реєстраційні дані. Це все заповнюється автоматично, ви просто це все перевіряєте. Номер телефону обов'язково має бути діючим. Це мега важливо, гіперважливо, тому що податківці можуть вам позвонити саме по цій декларації. У шостому рядку відмітку ставимо резидент, у сьомому самостійно платником податків. І ось восьмий рядок, один із найважливіших. Тут ми ставимо відмітку, що ми подаємо як підприємець цю декларацію. Не як громадянин, а як підприємець. Далі. Починаємо заповнювати наші рядки. Для того, щоб заповнити ось цей розділ, де у нас дохід нарахований у вигляді зарплати. Дохід, є такі ФОПи, які паралельно ще працюють. Не забувайте, будь ласка, про це. Ви маєте тут вказати цей дохід за весь 2024 рік. І саме цікаве, що є майже у кожної другої людини, це наш кешбек. Кешбек, який декларує як податковий агент банк і оподатковує його. І ось цей кешбек має відображатися ось тут, в рядку 10-13 інші доходи. Для того, щоб знати, про які суми йде річ, і не помилитися, тому що, ну, ви ж розумієте, що це купа просто якихось документів, які мають підтверджувати ваш дохід як фізичної особи. Ви заходите в ЕК для громадян, і ось тут зверху запит про суми виплачених доходів, просто собі замовляєте ось таку довідку. До вас приходить квитанція номер 2, ви її відкриваєте оком подивитися. І ось тут буде, бачите, у мене Універсал Банк, кешбек мій 364 гривні 75 копійок. Вони його визначають як додаткове благо. Також за мене відзвітувалися певні ФОПи, що мені перераховували кошти. Додаткове благо знову у мене йде кешбек і так далі. Тобто я працюю як ФОП <laughs> і кешбеки отримую. Все, більше доходів у мене ніяких немає. Далі переходимо в розділ введення звітності і заповнюємо цю інформацію. Отже, секунду, про майновий стан не в ту декларацію зайшла. Так, отже, 10-13 заповнюємо у мене. Ви там можете собі все порахувати, чітко підрахувати свої суми. Я приблизно собі пишу там, наприклад, 1000 гривень там я отримала кешбеку. Перейти. Тут я вказую 1000 гривень, я множу на 18, 180 гривень. Вибачте, 1800 гривень було сплачено податку з доходів фізичних осіб і 150 гривень було сплачено за мене військового. Так, це сплатив за мене податковий агент. Я це вказую. Ці суми дублюються ось у 10 рядку. Далі я маю заповнити ось цей розділ доходи, які не включаються до розрахунку, тобто доходи, отримані від провадження господарської діяльності на спрощеній системі оподаткування. Оскільки я далі продовжила свій марафон, я підприємець і нічого мені не важко, <laughs> навіть у війну, я заробила трохи грошенят і тут їх фіксую. Наприклад, я заробила 50 тисяч гривень на єдиному податку. Я їх тут зафіксувала. Бачите, вони продублювалися в 11 рядок доходи, і в 12 рядку сплюсувалася моя 1000 гривень, яку я типу заробила як кешбек, і 50 тисяч я зробила як платник єдиного податку. Загальна сума у мене в 12 рядку вийшла 51 тисяча гривень. Все, на цьому коротенько все. Переходимо до додатків. Внизу обов'язково ставимо відмітку, що у мене додатки форми 2. Вона передбачає розрахунок доходу витрат на загальній системі, бо є такі люди, які цей місяць працюють. І в цьому місяці вони мають показати свої доходи як підприємець і оподаткувати їх. А є люди, які не працюють цей місяць, готуються до єдиного податку спокійно. Я один із таких людей. У мене будуть нулі, але все ж таки форму 2 рекомендую показати. Можна, якщо у вас нулі по формі 2, типу ви нічого не отримували, ніякого доходу, ви маєте право її не подавати в складі. Запам'ятайте це згідно чинного законодавства. Але я подаю для того, щоб був, ну, якби красиво. <laughs> Щоб було все красиво. Ні, ну а що? Так роздрукував і якби є що потримати в руках. А так що? Одна декларація і куди ми з нею підемо? Так красиво. Також я хочу показати додаток ЄСВ, в якому хочу зафіксувати, що у мене був 0, і ЄСВ я не мала би платити, тому хочу показати свій 0 саме в цьому місяці, що я обрала такий спосіб життя, в якому я не хотіла нічого платити, і я нічого не платила. І так, піднімаємося догори, до наших додатків, переходимо в форму F2. Автоматично тут, до речі, заповнюється вид діяльності, як вона в мене називається, всі нулі, тирим-тирим, нічого тут заповнювати не потрібно. Проходимо далі, ЄСВ. А от в ЄСВ реєстраційні дані також заповнюються автоматично, а рядок 8 ФО на загальній системі оподаткування, тут я вказую, з якого по який період я перебувала на загальній системі. Це був травень. Да, я вирішила, що весна, треба жити по-новому, <laughs> і пішла. І це був травень. Я вказую період, неважливо, в якому даті травня ви зареєструвалися, навіть якщо наприкінці травня ви все одно фіксуєте з 1 травня по 31 травня цілий місяць. І в травні ставлю код категорії колонку 2 5, це означає, що я на загальній системі оподаткування, чистого прибутку 0, доходу, на який оподатковується 0, розмір ЄСВ 22%, сума нарахованого єдиного соціального 0, дублюю в усього обов'язково. Все, натискаю дискетку «Зберегти», і ось така фігня появляється. Ви що робите? Правильно, не реагуєте. Тому що, на жаль, наші системи в нашій країні на сьогоднішній день, вони не вдосконалені, і буває таке, що це технічні помилки, які має виправляти виключно сторона податкової, а у них, як завжди, немає бюджету на спеціалістів. Спеціалісти десь пороз'їжджалися, заробляють мільйони, а наша держава, на жаль, кульгає. Тому ми просто це закриваємо. І у нас така, бачите, помаранчева помітка з'явилася. З такою поміткою можна підписувати документ, ми його ось так виділяємо, зверху вибираємо ключик «Підписати». Що таке? Ось. Обираємо ключик там, де обрати наш електронний ключ, де він там у вас лежить, вводимо пароль і потім «Відправити» натискаємо літачок. Все, першу декларацію ми з вами створили, відправили. Тепер у нас друга, вже полегше буде. Нічого більш не додатково не потрібно замовляти, але потрібно буде все правильно підрахувати. І так, натискаємо «Створити».
Вибираємо для, ще раз повторюсь, у мене друга група, для першої та другої декларацію не путаємо з третьою групою, будь ласка. Звітний документ, свій район перевірили і додаток по ЄСВ, якщо ви сплачували ЄСВ, тому що ви мали його право не платити під час військового стану. Якщо ви не платили, ви маєте право не формувати цей додаток. Якщо ви не платили і все ж таки хочете, як я, красиво, ви маєте право сформувати цей додаток з нулями. От і все. І подати до податкової. Ми формуємо, бо ми любимо красиво. Поїхали. Заповнюємо декларацію. Звітна, 2024 рік. Реєстраційні дані просто перевіряємо. Дев'ятий рядок обов'язково проставляємо, скільки у вас найманих працівників. У мене 0. Якщо у вас також 0, фіксуємо 0. Або фіксуємо ту кількість, яка у вас є. Далі в 10 рядку вказуємо усі види діяльності, якими ви займалися на єдиному податку, тобто можна не всі вказувати в переліку, які у вас є. Я вказую всі, якими займалися. Якщо вам не вистачає рядків, ось так натиснули на останній рядок мишечкою, з вас з'явилося таке віконце, натискаємо плюсик і додаємо рядочок. Для другої групи у нас з вами розділ третій до заповнення. І так, у нас відображаються авансові платежі по єдиному податку. Бачите, перший, другий, третій, четвертий квартал. Я зареєстрована в травні, це йшов другий квартал, і перейшла з 1 червня на єдиний податок. В ньому я сплатила єдиний податок 1420 гривень. В третьому кварталі вже 4260 за 3 місяці і четвертий та сама сума. А в третьому рядку фіксуємо наш дохід. Оскільки у нас було вже проговорено, я заробила 50 тисяч гривень. Дублюємо його в 0,8 рядок. Внизу в 21 рядку вказуємо ту суму ЄСВ, яка була мною сплачена за цей період. Я сплатила 12 320 гривень. Тобто я платила з 1 червня по 31 грудня ЄСВ щомісячно. Також внизу в декларації ставимо відмітку, що ми додаємо додаток 1. Піднімаємося до гори, заходимо в наші додатки, додаток 1 по ЄСВ. Шапка у нас реєстраційні дані заповнюється автоматично, а от у восьмому рядку період проставляю той, який я була на єдиному податку, або ви були на єдиному податку. У мене це з 1 червня по 31 грудня. Код категорії застрахованої особи 6. Заповнюємо потім табличку. Друга колонка у нас мінімальна заробітна плата фіксується. Це було все по 8 тисяч, далеко йти не потрібно. Розмір, в третій колонці розмір ЄСВ і в четвертій сума податку, яку нам потрібно сплатити.
Не забуваємо заповнити усього. Воно має бути, в принципі, автоматично, але все одно, можливо, щось там проскочить, щоб у вас була строка, рядок усього заповнений. До цього періоду ніяких не треба проставляти там, типу, рисочок, нулів або ще щось. Просто, бачите, пуста табличка залишається. Заповнювати її починаємо з того місяця, в якому ми почали бути на єдиному податку і платити ЄСВ. Все, заповнили, піднімаємося догори, натискаємо дискетку, редагувати, що у нас там, що случилось? Ну, що случилось? А щось таке случилось. Значення неприпустиме. Які там значення у нас неприпустимі? Цікаво. Дочірніх його значення повинно бути, має критичні помилки. О, Боже. Щось таке трапилося, прямо капець яке страшне. І нічого ніде червоним не світиться. Ви це бачили? Давайте заберемо останній рядок. Можливо, це його трошки не влаштовує. Виділити. Дискетка. Так. Ні, ну ви бачили таке? О, це просто якась жесть. Тобто, якщо ви додали рядок і в нього нічого не записали по видам діяльності, видаліть. Як тільки що показала практика, наша програма не очень це любить. І так, у нас з вами, бачите, після перевірки вже, слава Богу, з'явилася зелена помітка. Ми ставимо також сюди відмітку, підписуємо електронними ключами і натискаємо «Відправити». В результаті ми маємо отримати ось такий зелений літачок з другою квитанцією, в якій буде прописано, що ваша декларація, пакет прийнято. Як тільки ви отримуєте ось такий прекрасний лист від податкової, це означає, що ви рік закрили, все успішно, все пройшло. Я вам рекомендую завжди закривати ваш рік, подавати ваші декларації завчасно. Не дотягувати до останнього дня, а завчасно. Тому що буває таке, що ви можете виявити помилку, що якийсь контрагент вам скаже, ось ти задекларував, а в тебе помилка в мене вилізла. Ви будете виправляти її в звітному періоді без усяких проблем, без усяких штрафних санкцій, без усякого страху, без нічого. Абсолютно виправили, подавши нову звітну і пішли собі далі. Тому все робимо завчасно, не дотягуємо до останнього дня. Ось такий кейс ми сьогодні з вами розглянули. Я надію, що вам це допоможе у вашому світлому майбутньому. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставайте спонсором каналу. Це недорого, це навіть не вартість чашки кави. <laughs> Але я вам буду вдячна. Чим більше у мене спонсорів, тим легше мені буде вести мій канал. Все, терпіння нам, наснаги, і ми все можемо зробити. Пишіть коментарі під відео, якщо у вас виникають якісь технічні питання або просто питання. Не треба соромитися своїх питань. Пишіть усе, що вас турбує, щоб у вас усе було нормально.